3-6 місяців дії ботулотоксину замість року? Нас дурять? Давайте обговоримо це питання детальніше. Зараз майже кожен другий пацієнт, який часто вводив собі ботулотоксин протягом останніх 10 років, починає жалітися, що раніше ботулотоксин стояв один рік, а зараз максимум 6 місяців. Існує декілька теорій, чому так відбувається. Перша теорія – це ботулотоксин став чистіше. Що це означає? Раніше ботулотоксин не так добре очищували саме цей препарат, і там було багато домішків. Зараз його почали більш очищувати, він чистіший, він кращий, він безпечніший і за рахунок цього працює не так довго. Друга теорія – це те, що саме виробники почали класти менше засобу в баночки препаратів. Тобто там замість заявлених 200 одиниць засобу менше. І тому дія ботулотоксина менша. Тому що від кількості одиниць введеного ботулотоксину, від зон і місць введення ботулотоксину залежить ефект і довготривалий результат. Головне розуміти, як саме працює ботулотоксин, і прийняти те, що так, зараз він не стоїть вже рік, 3-6 місяців, і це нормально. Обирайте лікарів, які саме для вас можуть розрахувати вашу норму одиниць, яка підійде вам, яка не буде приносити ускладнення і дасть найкращий результат.